Вітаємо вас зі святом Івана Купала. Це одне з найколоритніших та наймагічніших свят нашої культури, яке втілює в собі дух природи, стародавні обряди та глибоку символіку. У ніч на Івана Купала природа розкриває свої таємниці, а земля, вода і вогонь набувають особливої сили. Нехай вам ця купальська ніч принесе очищення, силу та нову енергію для здійснення всіх задумів. Нехай у вашому житті з'явиться така квітка папороті, яка принесе вам удачу, благополуччя та гармонію. Нехай купальська вода подарує здоров'я, силу та омолодження. Нехай свято Івана Купала стане для вас яскравим, веселим та незабутнім. Бажаємо вам радості, кохання, добробуту та гармонії. І нехай ваші серця будуть сповнені світла, а душа чистоти та спокою. І святом вас!
Як впаде зоря, місяць зійде, скочу на коня, на Купайла, полем побіжу в дальні края, там любов знайду на Купайла. Сонце і земля заручилися, а мила де ж моя, руса як раса?
Моя краса.
Я гукну лісам, горам і степам, вільний знову я на Купайла.
Ой, гуляю, веснонька.
Чом дубочок сухий не зелений, чом хлопчина сумний невеселий, ох, як мені весело бути, люблю дівико, не можу забути. Чом береза суха не зелена, чом дівчина сумна невесела, ой, як мені веселою бути, люблю хлопця, не можу забути. Чом дубочок сухий не зелений, чом хлопчина сумний невеселий, ох, як мені весело бути, люблю дівико, не можу забути. Чом береза суха не зелена, чом дівчина сумна невесела, ой, як мені веселою бути, люблю хлопця, не можу забути.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.